Дорогі наші читачі, сьогодні ми закриваємо поетичний альбом Наталі Забіли. Дякуємо всім, хто читав вірші Наталі Забіли та малював малюнки до її віршів, казок і оповідань. Читайте її твори, розповідайте один одному і не забувайте добрих та кмітливих героїв її книжок. Дякуємо за увагу і до зустрічі в шкільній бібліотеці Запорізької гімназії номер 63.